Привіт, приїхали на барахолку. Зараз покажемо, що тут є, будемо деньги тратити. Угі. Оригінал Австралія. Найчики, кроссовки. Маленький розмір, жаль, якщо б був мій, я б забрала. Який розмір? Маленький, 36. Тут, що, можна щось нормальне знайти?
Добрий.
Касетки хтось продає, ролики. Фігня разна. Нічого ще хорошого, ще нічого не знайшла. Біжутерія. Короче, хлам один поки. Флакончики із духов з разних, з парфумом всяких, і всякі, і ті, це медична, наче не пам'ятаю. А ось які песик прикольні. Коробочки з духов, короче. Разної біди хватає. Цілий пакет лент атласних скарб. Блін, я б забрала б, звісно, собі, просто в мене їх і так валом уже складувати нікуди. Треба собі шмоток заровських, і джинси, і футболку Levis. Короче, по 30-40 гривень усе. Отак. Полочка ЛГБТ. Ну, ви поняли, для <laughs> рожево-блакитного народу. Що за фірма? А, короче, дешева фірма. Опа. Джинсики. Zara, покажи, що це Zara. Видно?
Да.
Гляньте, так, короче, именно така моделечка, як я хотіла. Так? О, офігенно. 40 гривень. Потом футболочка Levis. Тридцаточка. Офігенно. Це, кстати, по-моєму, мужська з карманчиком. Буде носити. І ще якась богиня плодородия футболка. Мені понравилося. Це теж Zara, кстати. Видно там? І штани білі, спортивні, оверсайз, теж Zara. А ці не пам'ятаю, 30 или 40 тоже?
30.
30. Короче, такі.
Все по 30, как не взять?
30-40. Виключай, бо я на запчасті прийшли. О, шлем, кому шлем? <laughs> Рогатий. Тапочок вон скільки. Гусі стоять. Гес, гес. Найки.
О, диви, це такі, як Коля хоче. New Balance, який розмір? Вони сильно вбиті. Ні, ні, та ні, такі не вбиті. Ну, на нормально. Ну, зараз попитаю ціну, гляну розмір. Чайничок. Оп. І дві баночки. Наборчик за 50 гривень забираю. Офигеть. Супер. Картина яка вона. А там, бляха, капець. Конячі розміри, його пересити. Офигеть. Куди їх пхать? Бокали. Ну, кстати, взяли стакани розові. Три штуки по 20 гривень. Хавка просрочка. Ми такого не беремо. Взяла перчаточки. А ось тапочки стоять волосаті. Прикол. Це раритет, гляньте. Офигеть. Двухкассетный. Капець. Що, чого не на робочому місці?
Я уже пришел.
Игрушки по чому ці ёлочні?
300 гривен.
За все? Ні, ну а я торгуватися буду, добре?
За одну.
За одну, здрасте, ви що?
10 гривен.
Игрушки ёлочные.
По 300 гривен.
Я люблю такі. Так, сейчас на рельсах. Сейчас глянем ще на рельсах, що тут продають. Короче, хлам, це все з мусорок пособирали. А ну, глянемо, тут нема нічого путьового. Игрушек, книжек куча. Такое. Складуються вже люди потроху, то ми вже ж ходимо півдня.
Ну, секс-шоп. Ну, це вже все убрали. Тут такий, блін, арсенал, що мамка дорогая. Ножики. Ножики мої. Короче, все, потратили всі гроші з кошельком. Накупилися. У мене, короче, забиті пакети. У Юри пакет здоровенний. І ще й рюкзак забитий, короче. Еле тягнемо пакет, йдемо додому, зараз поїдемо. Короче, нормально затарили сьогодні, не ожидали, що така буде барахолка класна. А тому що вчора дощ був, то вчора не було, мабуть, барахолки, поэтому сьогодні повилазили всі. Подивіться, тут магаз якийсь. Що написано? Ламінат. Не знаю, короче, кресло, гляньте на вітрині. Батареї. Блін, воно видно чи ні?